Як прибрати отой кортизол, бо цей гормон стресу, він зараз постійно нас всіх гнітить. І його треба прибирати. А нам треба гормон радості, от серотонінчик. Ну де його взяти? А виявляється, що наш серотонін виробляється в кишковику. От в кишковику виробляється 95% цього гормона радості.
Здавалося б.
Да, де? І от якраз в якому стані оцей кишковик знаходиться, твій настрій буде мінятися. Розумієте? Якщо там нема, перистальтика хорошо працює, розумієте? Нема, можна сказати, бо у нас дуже багато, я чесно хочу сказати, коли я в школі оце дітей питаю, хто коли ходить по большому в туалет, бо це цікаво. Рано в обід чи вечором, то половина каже в обід або вечором, 20% кажуть тільки зранку, і деякі є таких 10% в кожному класі, які говорять, що через день, через два. Йой-йой-йой, кажу, а треба ходити щодня, а треба кожен ранок. Коли ти водичку п'єш, розумієте, і ти працює зразу кишковик, ну, травна система запускається, і туди ти опорожняєшся, і цілий день ти, можна сказати, добре себе почуваєш, і саме головне, виробляється оцей серотонінчик. Потім з цього серотоніна на вечір він переробляється в мелатонін, гормон сну. Дуже багато людей не мають сну. А щоб він нормально спала людина, то треба, щоб цей гормон виділявся. А щоб цей гормон виділявся, треба, щоб була заготовка серотонін. А щоб серотонін був, то треба дати, бо там є мікробіом такий цікавий, мікроби, корисні наші, яким треба дати таку їжу для того, щоб вони виробили цей серотонін. І цією їжею, виявляється, є клітковина. А клітковини де саме більше в нас міститься? В яких продуктах міститься? В м'ясі нема.
Овочі, фрукти, так?
Чуєте? Солодких продуктів нема, в хлібі нема, клітковини нема. А де є овочі? Ви правильно сказали. І тому треба додати в свій раціон, оце зараз кажу, вода на першому місці, на другому місці повинні бути салати. Овочеві. Хто які любить, але кольорові повинні бути продукти салатові.
Ну, тим більше зараз ще можливо, скажімо так. Ну, а далі зимою теж можна і моркву, і капусту, і буряк.
І от коли бактеріям даєш оцю клітковину, і вони, це їхні, бо тому що вони не переробляються, вони аж до товстої кишки доходять, ніхто їх тут не трогає. Ферментів вони не ферментизуються, їх не можна ферментизувати. І от вони якраз, коли отримують оцю клітковину, хочу сказати, виробляється серотонінчик і настрій туди покращують. Це один із варіантів. Другий, які продукти в першу чергу ще треба дати для того, щоб кров у нас була чиста, щоб токсини виходили, бо тому що коли багато токсинів, і голова не так працює. Чесно хочу сказати, головні болі,
Ні, тут організм, звісно, реагує на це все.
він реагує на все. А стрес, щоб зняти, а треба ще, бо тому що коли стрес, що саме цікаво, спазмуються судини, це один з таких фізіологічних, хочеш не хочеш, і травна система не працює. Вона зразу, бо тому що тиск піднімається, холестерин піднімається, цукор піднімається, для того, щоб тебе або тікав, або щось нападав, або Якщо ти цього не робиш, не тікаєш, бо тому що ясно, тривога є, треба кудись бігти, або бомбосховище, або кудись тікати з тої ситуації, де ти знаходишся. А деколи буває, що втекти нема куди. А коли нема куди втекти, то ти знаходишся в якому стані? Замри. А коли замри, от кортизол уже все. І він тебе починає розкладати. І знаєте, як він розкладає? Оцей кортизол так починає працювати, цукор то високий, холестерин високий, а дехто каже: слухай, а чого у тебе високий холестерин? А ніхто не думає, а в якій він ситуації, а чи він в стресовій ситуації знаходиться, а може він якусь проблемку не вирішив, а може в нього якийсь такий діагноз, на який він на нього вплинув, так йому хто сказав, наприклад, умовно каже, а в тебе рак? А він коли це сприйняв, страх пішов, і в нього метастази пішли. І він помер тільки від того страху, швидше прогресує той діагноз, який в нього і може і нема. А якщо він міняє ситуацію, якщо він нормально відноситься до цієї ситуації, спокійно, нормально, холестерин падає саме собою. Ми думаємо, що це від їжі, від оцих жирних продуктів, від того м'яса, в першу чергу це від стресу. Всі болячки йдуть від стресу. Ми кажемо від нервів.